Так, Мерик. Зараз ось ще один ставок у нас є. Точніше як, це швидше всього, що частний, так як за ним доглядають. І як бачите, він теж трохи висох за цей рік. І на нього ми, можна так сказати, це перший раз за цей рік прийшов ти. Подивитися, що тут з ним взагалі таке. Просто вирішив ти тут прогулятися, да, Мерик? А тут він трохи висох. І тепер на нього на то, що тоді яка льод буде, то щоб вийти на нього, то і навіть підійти до нього вроді не можна буде. Ну тоді швидше всього, що.
Ходило.
А?
Воно ходило.
То ми ж того минулого року то ходив ти, но минулого року він не пересихав. Тоді хоча б, ну, звісно, тоді як будуть сильніші морози, то може тут болото, то це замерзне, і можна буде хоча б раз сюди прийти, вийти на кригу. Ну, похоже, це буде тільки один раз тоді. Так як швидше всього, що на кригу виходить будемо тільки на центральному ставку, да, Мирик? Якщо ти взагалі будеш виходити, да, Мирик? А так він ось трохи вже пересох. І тут видно, що хтось ще і питався ходить до самого ставка. Ну, похоже, нічого не вийшов. Що там?
Пригай.
Ага, після тебе пригать.
А ти ж хотів прийти.
А я тоді вже як крига буде і сиднім. Та там вона тонка.
То провір.
То йди провіряй. Давай.
Воно, бачиш? Брусок.
Да.
Прямо. Воно ким провір. Так.
То йди бери і кидай.
Контент.
Ну, то я якраз зніму, не переживай. В общем, на цьому в мене все. Всім спасибо за перегляд. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. І не забувайте про телеграм-канал. Всім пока.